Привіт! В цьому відео ми з вами розглянемо тему шаблони функцій в мові C плюс плюс, дізнаємося, що це таке та як з ним можна працювати.
А перед початком я б хотів порекомендувати сайт ай ті прогер крапка ком. На сайті ви знайдете код, домашні завдання та багато іншої корисної інформації. Посилання на цей урок на сайті я залишу в описі до цього відео. Переходьте, не пошкодуєте.
Щоб зрозуміти цю тему, я для початку пропоную створити програму, яка не буде реалізовувати шаблонні функції. Пізніше, коли ми захочемо покращити цю програму, ми якраз використаємо шаблонні функції та дізнаємося на практиці, е, чому вони зручні. Отже, для початку ми давайте створимо просто звичайну функцію. Ця функція, вона буде називатися print_r, і все, що буде робити ця функція, вона буде приймати певний масив, а далі кожен елемент цього масиву вона буде виводити на екран. Отже, щоб нам тут прийняти масив, ми, звісно, можемо прописати ось в такому форматі, що ми будемо приймати масив, але набагато зручніше приймати масив е, за вказівником. Е, тобто для цього я прописую тут знак зірочки, таким чином я отримую якби перший елемент масиву, а далі, додаючи один, два, три і так далі, я зможу отримувати наступні елементи масиву. Також додатково ми давайте тут створимо ще один параметр, це int len, і це якби просто довжина нашого масиву, який сюди буде передаватися. Тепер ми створюємо тут цикл, він в нас буде йти від нуля до кількості елементів, і кожен раз на одиницю ми це все будемо збільшувати. Е, Всередині циклу ми прописуємо, у нас тут лише один рядок коду буде, тому я фігурні дужки не додаю, і ми тут прописуємо cout, і далі я вказую от що. Я буду виконувати процес розіменування, і кожен раз до нашого того якби елементу, до того масиву, який сюди передається, ми будемо додавати оцей параметр i. І далі кожен цей елемент ми будемо виводити, будемо виводити через символ пробілу, а в кінці нашого циклу ми ще будемо виконувати перехід на новий рядок. Тепер в головній функції ми давайте створимо масив. Цей масив буде називатися ар один. Це буде звичайний масив, куди ми пропишемо певні елементи. Це можуть бути будь-які елементи, наприклад, ось декілька я прописав. І далі я хочу звернутися до нашої функції print_r. В неї я передаю наш оцей масив ар один, а також передаю кількість елементів. В мене тут шість елементів, тому просто число шість я її передаю. Якщо ми таке запустимо, звісно ж, ми побачимо, що все буде працювати коректно. Бачите, всі елементи, які в нас ось тут були, вони виводяться на екран, ну тобто наша функція, вона працює. Тепер ми давайте з вами уявимо, що ось тут в нас буде ще один масив. На цей раз цей масив, він буде з типом даних float, він буде по-інакшому називатися. Ну і тут будуть трохи інші елементи. Давайте повсюду ми впишемо якісь числа з крапкою. Ну і щоб, напевно, швидше, то я давайте скопіюю і оце одне і те саме число ось тут повсюду повписую. Отже, в нас досі є масив, ми його також можемо сюди, ну, спробувати передати, але ви побачите, що вже тепер в нас, звісно, тут буде помилка, адже тут ми очікуємо тип даних integer, а передаємо вже тип даних float. Ну і, звісно, помилка. Вже на цьому етапі ви б могли сказати, що щоб вийти з цієї ситуації, ми можемо скористатися перевантаженням методів, і, ну, або ж функцій, і дійсно це так, тобто ми можемо створити тут ще одну функцію print r, вказати, що тепер ми будемо приймати тут float, і далі з цим всім ми тут будемо працювати, ну і тоді я можу або передати integer, або передати float, в залежності від цього буде викликана певна функція, ну і далі все також буде опрацьовано коректно. Знову ж таки, давайте навіть запустимо і побачимо, що дійсно два наших масиви, вони виводяться, все спрацьовує коректно. Разом з тим, ми помічаємо, що наші ці дві функції, вони максимально схожі між собою, різниця лише у одному типі даних. Тобто далі там нічого взагалі не змінюється, лише один тип даних, і з цього ми вже переписуємо там всю нашу функцію. І от, щоб нам все ж таки не переписувати функцію, ми можемо скористатися шаблонними функціями. Як це працює? Це працює наступним чином. Перед самою функцією ми можемо прописати ключове слово template. Далі відкрити, відкрити такі е, вуглові дужки і вказати, що сюди ми додатково будемо ще передавати type name, тобто тип даних, і цей тип даних далі я в цій функції зможу використовувати. Тут ще насправді мені потрібно вказати назву для параметру, тільки раніше це були саме параметри, ну якісь значення, а тут ми вже будемо приймати тип даних. І ви можете вказати будь-яку назву, наприклад, я давайте вкажу просто таку назву, як е, літера T, ну тобто type, ну або ж тип даних. І тепер я можу сказати, що е, ось цей наш масив, він буде тут отриманий е, по вказівнику, але тип даних ми також будемо приймати при виклику цієї функції. Тобто е, я зараз не знаю, який тут буде тип даних, але я буду його приймати. Ось така тут в мене буде концепція. І що тепер відбудеться? Насправді навіть можна більше нічого не дописувати. І логіка буде тепер в тому, що в залежності від того, який оцей буде в нас перший тип параметру, в залежності від цього в нас от сюди відразу буде підставлений тип даних. В першому випадку буде integer, в другому випадку буде float. Але щоб було трохи більш зрозуміло, що тут відбувається, я давайте перед викликом самої функції, це не обов'язково, але можна дописувати, перед Викликом цієї функції я якби допишу ці вуглові дужки і вкажу, який саме тип даних я передаю. В першому випадку передаю тип даних integer, в другому випадку передаю тип даних float. Таким чином, ми викликаємо print r, передаємо integer, тобто от сюди буде записаний integer. Далі integer буде записаний ось тут, ну і далі ми вже передаємо параметри R один та шість. R один сюди передається, шість сюди. Ну і далі воно все буде опрацьовано. Тобто тепер ми з вами отримаємо те, що в нас є лише одна єдина функція, але оскільки це тепер шаблонна функція, вона приймає ще тип даних, і тепер всередині однієї цієї функції ми можемо працювати з різними масивами, з, з різними типами даних, і все воно буде опрацьовано абсолютно коректно. Тобто, бачите, шаблонні функції, вони досить зручні, і е, за їх допомогою ми можемо не тільки значення передавати в функцію, а ще й тип даних. Також варто відзначити, що тут в функції ви можете приймати відразу декілька типів даних. Для цього ви просто прописуєте кому, далі ви прописуєте знову ж те саме, те саме ключове слово type name. Ну і, наприклад, давайте оце в нас буде T один, а це вже буде T два. Тоді T один в мене буде для першого параметру, а, наприклад, T два в мене буде для другого параметру. Нехай також T два буде ще і для I, чому б ні. І тепер я просто можу тут при виклику, виклиці функції також вказати кому і сказати, що другий параметр тут нехай буде integer, ну а в другому випадку, в принципі, <laughs> теж вкажемо, вкажемо, що це буде integer. Хоча, за бажанням, звісно, тут вже можна вказувати якийсь інший тип даних. Тобто ось так реалізуються ці шаблонні функції. Головна концепція в тому, що окрім значень можете передавати ще й типи даних, що часто буває дуже потрібним. Ну що ж, а на цьому наше відео підбігає до кінця. Сподіваюсь, урок вам сподобався. Якщо так, то не забувайте підписуватися на канал, а також вступати в наші соцмережі. Всі посилання будуть в описі до цього відео. У мене ж на цьому все. Бувайте!